Клафуті. З незрозумілої назви вам може здатися, що клафуті – це щось складне. Насправді рецепт цієї смачної випічки належить до категорії страв, коли гості уже на порозі. Спочатку розігрійте духовку до температури 180 градусів. У великій посудині змішайте вінчиком 4 яйця та 200 г цукру. За бажанням можете трішки збільшити кількість цукру, тому що наш клафуті виходить в міру солодкий. Додайте 10 г ванільного цукру. Можна також використати і насіння натурального стручка ванілі. Тепер поступово додайте 200 г пшеничного борошна. Змішуємо наше тісто вінчиком до отримання однорідної консистенції. Отримана суміш повинна нагадувати густу сметану. Невеликою цівкою додайте у суміш 400 мл молока, продовжуючи постійно її перемішувати. Натріть та додайте цедру одного лимону у посуд з вишнями. Використайте всього 1 столову ложку. Форму для випічки змастіть 20 грамами вершкового масла. У змащену форму додайте столову ложку борошна та зробіть французьку сорочку. Для цього рівномірно розділіть борошно по формі, перевертаючи його у різні боки. На масло повинен налипнути тонкий шар. Борошно, що залишилося, висипте з форми. Злийте зайвий сік з ємності з вишнею. Висипте у форму суміш з вишні та лимонної цедри і розподіліть її по всій площині форми. Залийте тісто так, щоб воно рівномірно розподілилося формою. У середину пирога додайте зірочку анісу. Він подарує вашому клафуті приємну анісову нотку. Поставте пиріг в розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. Щоб перевірити готовність пирога, проткніть його зубочисткою. Готовий клафуті остудіть за кімнатної температури у формі. Посипте цукровою пудрою та подавайте до столу. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.